Контузії, поранення, психологічні травми та втрачені кінцівки. У такому стані наших захисників відпускає неоголошена війна. Окрім медичної допомоги, вони потребують реабілітації, зокрема якісного протезування. Поки держава самоусувається від проблеми, її вирішення взяли на себе лікарі, волонтери та представники духовенства.
Львів'янин Назар до зони АТО потрапив через третю хвилю мобілізації, коли влітку минулого року на схід забирали й тих, хто не служив в армії. Разом з побратимами 24-ї бригади захищав Луганську область. Після атаки російських диверсантів отримав три кулі в стегно. Лікарям довелося ампутувати кінцівку.
Транспортування від поранення до госпіталю пройшло 10 годин. Мене транспортували, не було можливості вивезти мене з цього місця, з цього поля бою. Не хотіли братися, тому що поранення в мене було. Одна куля шийка бедра прострелила, інша артерію розірвала, третя біль сідальний нерв, контузія.
Таким, як Назар, українські лікарі безкоштовно пропонують протези вітчизняного виробництва. Та боєць з прикладу побратимів знає, служать вони недовго і нефункціональні.
Багато хлопців, які протезуються у нас в Україні, потім на реабілітацію їдуть за кордон. Те, що в Україні от будуть робити цей протез, я не знаю, що через 2 роки буде. Перший протез, він рік, і потрібно його заміну проводити, повністю міняти. От за кордоном, хто протезує, вони дають там термін 5 років, 10 років, я собі маю певний час, за який я можу там чи підзбирати грошей на інший протез.
Лікарі столичних госпіталів розповідають, у ще гіршій ситуації бійці, які одночасно втратили обидві кінцівки або ж через важке поранення їм високо ампутували руку чи ногу. Такі пацієнти потребують спеціального протезу, якого в Україні немає.
Это уже не ампутация, это, как мы говорим, вычленение конечности. И, конечно, стоит вопрос о том, чтобы их грамотно, хорошо пропротезировать с хорошим результатом.
Окрім протезів кінцівок, бійцям необхідне комплексне лікування, яке дозволить їм швидше пристосуватися до цивільного життя, кажуть лікарі.
Ампутується, наприклад, кінцівка. Як правило, це комплексні ураження. Вражається серцево-судинна система, опорно-руховий апарат, нервова система, імунна, ендокринна.
Аби вирішити проблему, лікарі та волонтери об'єднали державні та приватні медичні структури. До проекту «Живі солдати» запросили і представників іноземних компаній – Італійського центру реабілітації та заводу з виробництва сучасних протезів.
La definitiva va fatta un'ulteriore valutazione in base ai progressi che lui ha fatto con la provvisoria.
Обов'язково проводять обстеження та аналізи. Згодом ставиться попередній протез, який коштує максимум 10 тисяч євро.
Se c'è da mettere nel caso suo qualche componente elettronico, va messo.
Його пацієнт носитиме від 6 до 8 місяців. Згодом постійний багатофункціональний протез, який повертає пацієнта до повноцінного життя.
Essendo lui un soggetto giovane, quindi.
На досвіді іноземних компаній учасники проекту планують створити реабілітаційні центри на основі приватних та державних клінік. Окрім лікарів, співпрацювати зголосилися священники та представники духовенства.
Починаємо з духовної реабілітації. Коли люди виходять з бою, у когось травми, і враховуючи сьогодні таку недовіру в нашому суспільстві. Хтось, знаєте, у людей ненависть, у людей великі втрати. І ці всі речі, їх треба допомогти людині справитись з цими почуттями і знайти себе в майбутньому. І тим більше, коли якщо людина і фізично травмована.
На протезування учасників АТО за кордоном цьогоріч бюджет України виділив 150 мільйонів гривень. Утім, цього надто мало. Першим пацієнтом на протезування в Італії стане Назар. Перед цим у столиці хлопець пройде медичну підготовку, а вже за кордоном йому безкоштовно поставлять функціональний протез. У подальшому ініціатори проекту планують з допомогою держави допомагати й іншим постраждалим у зоні АТО. Вікторія Сеник, Олексій Дрісов, ТVi.